На Сумщині прикордонники із групи «Сталевого кордону» знищили російський безпілотник приманку «Пародія» за допомогою кулемету. Цей дрон із фанери оснащений спеціальною лінзою, яка обманює радари, змушуючи їх сприймати приманку як серйозну загрозу, наприклад, шахед. Росія використовує такі дрони, щоб відволікати сили протиповітряної оборони або прокладати шлях для справжніх ударних безпілотників. Швидке збиття таких приманок допомагає зосередити сили на реальних загрозах і краще захищати українське небо. І зараз зі мною на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, мої вітання, студія.
Якщо ми говоримо про дрони на кшталт «Пародія», які створюють ілюзію серйозної загрози, які є приманками, як часто мобільні вогневі групи прикордонників стикаються із подібними апаратами? І, скажімо, чи є якісь відмінності і особливості роботи мобільних вогневих груп на території поблизу кордону із Російською Федерацією і Білоруссю?
Ну, власне, на жаль, під час своїх атак на територію України з застосуванням Б П Л А ворог досить часто застосовує і такі приманки для того, щоб відволікти основні наші вогневі засоби ураження, але дії мобільних вогневих груп, до яких долучаються і підрозділи Державної прикордонної служби, допомагають, власне, максимально знищувати безпілотні літальні апарати, які заходять на нашу територію. Зазначу, що по території, по кордону з Білоруссю таких випадків значно менше. Більшість спроб заходу йде все ж таки з, з території Росії, зокрема це Сумський та, та Чернігівський напрямок. Активно ворог також запускає свої такі повітряні засоби ураження або відволікання і по південному напрямку. Ну, але задача мобільних вогневих груп, зокрема і підрозділів Державної прикордонної служби, активно протидіяти цій загрозі під час атак ворога. І, власне, бачимо, що такі групи досить ефективно застосовуються, уражаючи ці повітряні цілі, які запускає ворог, для того, щоб вони максимально, можливо, менше могли залетіти вглиб території нашої країни. Але, на жаль, же, звісно, протяжність кордону з країною-терористкою, вона досить велика. І бачимо, що ворог, звісно, намагається постійно вишукувати маршрути, по яким все ж таки запустити ці, ці засоби для того, щоб вони залітали вглиб території нашої держави. Але хлопці ефективно протидіють, тренуються для того, щоб максимально уражати ці цілі. Можу зазначити, що мобільними вогневими групами Державної прикордонної служби, зокрема, за, за час війни збито більше трьохсот Б П Л А, які ворог запускав по нашій території, і ударного, і розвідувального типу. Переважно це, звісно, шахеди, і більшість із них були уражені протягом минулого року.
Пане Андрію, якщо говорити про протидію загрозам не тільки з повітря, якою є оперативна ситуація на фронті, де несуть службу зараз прикордонники?
Ну, ситуація складна, бо ворог продовжує намагатися малими штурмовими групами просуватися вглиб території нашої країни, штурмувати позиції, зокрема, які отримують прикордонники. Можу зазначити, що найбільш активним ворог там на, на тих відтинках, де несуть службу і обороняють нашу територію військовослужбовці Державної прикордонної служби, це Краматорський, це Куп'янський напрямок. Бачимо, що ворог намагається просуватися або розширювати зону таких активних бойових дій і на Вовчанському напрямку. Це також і сіверський, сіверський відтинок, де наші хлопці постійно відбивають штурмові атаки противника. За останній час дещо знизилася активність ворога застосуванням техніки, хоча невеликою кількістю все ж таки долучає її для, для штурмів, але більшість спроб просування ворог здійснює саме за допомогою своїх, своєї піхоти, здійснюючи такі м'ясні штурми. І бачимо, що це не, не припиняється. В той же час наші воїни, наші захисники, маючи на, на озброєнні різноманітні засоби, як артилерію, безпілотні літальні апарати, звісно, відбивають ці, ці атаки. Тільки за минулу добу прикордонники знищили або поранили більше тридцяти загарбників, які просувалися саме на наші позиції. І можу зазначити, що досить ефективно в ці відбитті таких атак, це, звісно, безпілотні літальні апарати, і ми продовжуємо нарощувати наші підрозділи саме безпілотних літальних апаратів, які є в кожному нашому прикордонному загоні, в наших прикордонних загонах бригадного типу, і які застосовуються для розвідки, для того, щоб вчасно викрити спроби підходу противника до наших позицій, ну і, власне, нанести по ним ураження застосуванням цих засобів.
Що спостерігаєте зараз з боку Білорусі? Чи є там якісь дії, які можуть с- ну, скажімо, е, турбувати і наших прикордонників, і нашу увагу. Я питаю в контексті, е, скажімо, чогось схожого на ворожі Д Р Г, тому що ви говорили, що найбільше спроб прориву ворожих Д Р Г фіксуєте на прикордонні Сумщини та Чернігівщини, Харківщини. Отут цікаво, чи вдаються до якихось нових тактик і яка їхня мета. І от стосовно Білорусі, чи були подібні спроби відносно спокійних регіонах?
Ну, по, по напрямку кордону з Білоруссю ситуація незмінна і якихось нестандартних ситуацій ми не відмічаємо. В той же час, загалом, цей напрямок, він для нас, як і раніше, і вкотре на цьому наголошу, залишається загрозливим. І за тим, що відбувається вглиб території цієї країни, стежать підрозділи розвідки для того, щоб розуміти, чи ситуація погіршується, чи ситуація може нести загрозу саме в цей момент, для того, щоб воїни, наші захисники, які знаходяться на цьому відтинку, а це і прикордонники, і підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, могли вчасно відреагувати на будь-яку загрозу. І так буде до тих пір, поки Білорусь залишатиметься під впливом країни-терористки. В той же час, вкотре зазначу, що наша задача посилювати наші оборонні можливості і безпосередньо по лінії кордону, і в прикордонні фортифікаційному відношенні, для того, щоб хлопці і дівчата, які обороняють цей напрямок, мали всі можливості відбити будь-яку атаку, якщо ситуація зміниться. По кордону з Росією, звісно, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, вона присутня, і ворог не відмовився від проведення диверсійної діяльності по, по цьому відтинку. І знову ж таки, якщо аналізувати попередній рік, двадцять третій рік, то е, найбільш активно ворог намагається зайти на нашу територію саме по Сумській області. В той же час загроза від ворожих диверсійно-розвідувальних груп не зникає і для Чернігівщини, і не зникає для Харківської області. Однак наша задача, знову ж таки, і хлопці це добре розуміють цю загрозу, вчасно викривати такі спроби, ну і, власне, наносити ураження по таким диверсійно-розвідувальним групам для того, щоб вони не досягли тієї цілі, з якою йдуть на нашу територію.
Дякую за озвучену інформацію. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був зі мною на зв'язку.